Світлого всім дня! Сьогодні у магічній скринці говоримо про українські традиції і мова піде про Велесову ніч, аналог Хеллоуіну в українській магічній обрядовості. Обряди вшанування Велеса використовувалися нашими предками для встановлення зв'язку між двома світами – живих та померлих. Саме тому Велес є покровителем всіх тих, хто працює з тонкими енергіями. Відзначається свято в ніч з тридцять першого жовтня на перше листопада. Оселі цього дня прикрашають кабачками, гарбузами та яблуками, а для захисту своєї домівки від нечистих сил біля порогу вішається гілочка горобини, а на порозі розсипається сіль. Саме цієї ночі зближаються два світи – світ живих та померлих. Вважається, що саме сьогодні приходять до своїх домівок наші померлі родичі. Тому однією з традицій є шанування пам'яті померлих. В день тридцять першого жовтня не можна позичати кошти, а ось борги навпаки віддайте. Щоб бути цілий рік у достатку, зробіть наступним чином. Подайте мілкі гроші нужденному зі словами: «Нехай мої гроші допоможуть всім, хто їх потребує, навколо обернуться і до мене достатком повернуться». А щоб здійснити на протязі наступного року своє заповітне бажання, зробіть наступним чином. Поставте на стіл гарбуз зі свічкою всередині. Свічку запаліть. Біля гарбуза покладіть невеличке яблучко, візьміть листочок, напишіть на ньому своє бажання. Бажання обов'язково має бути написаним. Після того, як ви його написали, згорніть листочок, покладіть його під подушку зі словами: «Темна ніч, заклинаю мені допомогти. Велес, потрудися, загадане проявися». Яблучко і записочку кладете під подушку. Вранці яблучко з'їжте, а записочку заховайте від сторонніх очей до наступного свята. Наступного року цю записочку спалите від вогню велесової свічки.
Святкування Велесової ночі, так як і святкування Івана Купала, завершувалося стрибками через вогонь або ходінням по розпеченому вугіллю. Але все ж таки головним призначенням цієї ночі було можливість спілкуватися з потойбіччям, з нашими померлими. Вшановують померлих, влаштовуючи пізню поминальну вечерю. На столі обов'язково повинна бути запалена свічка та стояти коливо. Тільки після того, як кожен член родини вжив в їжу тричі коливо, приступають до звичайної вечері. Під час вечері потрібно обов'язково згадувати померлих родичів, говорити про них щось позитивне, те, що ви пам'ятаєте. Завершується така вечеря словами: «Прощавайте, діди, йдіть із собою біду, хворобу, злидні, невдачі заберіть, з миром спочивайте, нас живих довго чекайте». Трішечки їжі з такого поминального столу обов'язково залиште на подвір'ї свого приватного будинку. У Велесову ніч померлих не тільки шанували, а й зверталися до них за допомогою. Саме цієї ночі можна було попросити свого померлого родича допомоги у вирішенні складних життєвих питань або з'ясувати долю безвісти зниклого. Тож, якщо маєте складне питання і хотіли б отримати пораду від свого померлого родича, зробіть наступним чином. Візьміть його фото, запаліть свічку, залиштеся на самоті, поговоріть з померлим так, наче бачите його перед собою. Після завершення розмови скажіть: сьогодні тобі в цей світ приходити, мені пораду приносити, підкажи, як мені вирішити, і задаєте свою проблему, говорите про те, що вас турбує. Свічечку залишаєте, нехай догорає, фото кладете під подушку і лягаєте спати. Обов'язково побачите сон, в якому ваш померлий родич надасть вам пораду в питанні, що ви задавали. Але не забудьте дотриматися головної умови – заснути потрібно до початку наступного дня.
Ну і наостанок найскладніша тема – безвісті зниклі. Саме цієї ночі, Велесової ночі, проводяться обряди, які дають можливість близьким побачити долю безвісті зниклого, побачити через сон, жива людина чи ні, знайдена вона буде чи ні. Це дуже нелегко, тому якщо не готові бачити правду, не робіть цього. Але якщо все ж таки наважилися, то обряд проводять батьки щодо дітей та подружжя стосовно один одного, але при умові, що вони вінчані. Щоб побачити долю безвісті зниклого, зробіть наступне. Перед тим, як лягати спати, в головах ліжка поставте хліб від хлібини, яку ніхто не їв, сіль та воду. І скажіть: раб Божий, ім'я зниклого, вот тебе хлеб, вот тебе соль, вот тебе вода, явись ко мне сюда. Ангел мой, хранитель, за руку его возьми и ко мне, к Божьей рабе, ваше имя, приведи. Во имя Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно, и во веки веков. Амінь. Лягайте спати, але пам'ятайте про те, що заснути потрібно до початку наступної доби. Вночі обов'язково побачите сон, який покаже вам долю зниклого. Ви точно зрозумієте, хто перед вами – жива людина чи покійник. Ну, а далі особливості сну потрібно вміти тлумачити. Але скажу вам так, тут вже зверніться до людини, яка вам допоможе індивідуально, тому що трактувати такий сон за допомогою інтернету я не рекомендую. Саме намовляння змінюєте залежно від того, чию долю хочете побачити. Якщо мова йде про жінку або дочку, кажіть «раба Божя». Ставте лайки, залишайте коментарі, та ми обов'язково ще зустрінемось у магічній скриньці Елен.